Якщо людина приїжджає сюди з-за кордону воювати за цю державу, вона має бути вище в своїх правах, ніж звичайний е, там свинопас, який ніколи навіть на фронті не був, не знає, що це таке. Так для мене існує таке правило, тому що він лицар, він замість тебе, поки ти там е, десь там живеш, він за, за тебе ризикує життям. І тисячі іноземців загинули, тисячі лежать просто в землях, як незрозумілий їхній статус, який, розумієте? Все, людина взяла зброю, вона воює замість цієї великої частини населення, яка лишилася в тилу, вона має право отримати всі пільги, підтримання. І якщо людина за кордоном подзвонить цьому добровольцю там, з Білорусі, з Росії, вони ж теж спілкуються, це підрозділи і зі мною воюють теж. І він спитає, як там у вас? І він скаже, я приїхав, я зараз воюю в З С У там, чи в головному управлінні розвідці, у мене все класно. Я отримав квартиру, я отримав паспорт, у мене класна заробітна платня, у мене пенсія, у мене зброя, яку я хочу, я їжджу на машині, у мене родина, я отримую пільги. Ну, звісно, що те і скаже, окей, клас, я приїду, я буду теж, я хочу теж стати в ці лави.